Чого сумуєш, Україно? Даремне сльози чого ллєш, що злидні знов тебе обсіли, союзні пута надоїли, і долі кращої все ждеш. Сльозами горю не поможе, щастя на них не припливе, сльозами ниву лишень змочиш, та будяків ще більш наплодиш, зерно від сліз на полі не зійде. Гей, українці, брати мої, все ждете дружби від Москви. Того й жупани на вас бідні, як воші вас заїли злидні, а ви ж, онуки славних козаків, пора сталить обух Шевченка, та коси добре нагострить, піднятись за Україну неньку, хіренну волю розбудить, та будяків всі геть скосить. Де ж наші Довбуші і Гонти? Кармелюки Нечаї де? Гей, Україна, повстань проти тих, що жеруть ікру і шпроти, а то жеруть вони себе. Є еліта у кожного народу, у кожній державі. Це найсвідоміші, найактивніші люди, ініціативні, багаті, які ведуть свою державу до процвітання у нашому глобалізованому світі. В Україні з цією елітою, з цим пасіонарним квітом величезні проблеми. Військо Запорізьке Порошенка, віддало його Широкою хорошенько, а позаду сагайдачний,
Хорошо.
а позаду сагайдачний, що проміняв жінку за тютюн та й необачний.
Спасибо. Спасибо.
А звідки ці тури?
Це з Японії. Real Cossack costume. You see here,
Скажіть йому, що козаки – це українські самураї.
Да. This is Ukrainian samurai.
Згадаймо нині всі тяжкі муки, що завдали Україні вороги, кому не стиснуться в пориві руки від помсти справедливої жаги. Як жаль мені, що й цей порив погасне, як гасне все в душі невільній в нас. Чи було би життя таке нещасне, якби вогонь ненависті не гас? Дистрофіки з блискучими очима, великі духом силою малі, орлині крила маєм за плечима, кайданами прикуті до землі. Народ наш, мов дитя сліпеє зроду, ніколи світа сонця не видав. За ворогів піде в вогонь і в воду, катам своїх поводарів віддав. Одвага наша меч залитий кров'ю, лежить у піхвах, ржа його взяла. Чия рука натхненная любов'ю, той меч із піхов видобуть здола. Більшість пішли на пенсію і сиділи вдома, грали в доміно, надіялись на своїх дітей, що тепер їх пора утримувати, старих дітей.
Бігали, грали в доміно, пили пивко, бігали в аптеку за якимись таблетками. І так один за другим всі пішли, всі мої ровесники. Осталось чоловік 20. Такі, як я, хто дома не сидить, мотається по світу, шукає чогось. Чи зустрінемось з тобою знову на моїх дорогах фронтових? Будуть стрільна розриватись глухо і дрижати в вибухах земля. Вийди ти ту послухай, де в багатих мову.